Розділ чотирнадцятий. Ви є дітьми Господа вашого Бога. Заради померлого не вдавайтеся до нарізів на собі, не вистригайте волосся над своїм чолом. Адже ти є святим народом для Господа твого Бога. Господь обрав тебе, щоб ти був для нього особливим народом з усіх народів, що на землі. Не їстимеш жодної гидоти. Ось які тварини ви будете їсти: вола, ягня з овець і козеня з кіз, оленя, сарну, буйвола, лань, антилопу, козулю та гірську вівцю. З-поміж усіх тварин будете їсти кожну тварину, яка має копито з розділеними на дві частини ратицями та яка відригує жуйку. Однак спосеред тих, які відригують жуйку і які мають роздвоєні копита з розділеними ратицями, не будете їсти таких верблюда, зайця і борсука, оскільки вони відригують жуйку, але не мають роздвоєного копита, тому вони для вас нечисті. Також свині, бо хоч вона має роздвоєне копито, але не відригує жуйки, тому вона для вас нечиста. Не будете їсти їхнього м'яса і не будете доторкатися до їхньої мертвечини. З усього, що живе у водах, будете їсти те, що має плавники і луску, а все те, що не має плавників та луски, не будете їсти. Воно для вас нечисте. Все чисте птаство будете їсти, проте з птахів не будете їсти орла, грифа, морського орла, коршака, сокола, шуліку з її породою, усяку ворону з її породою, страуса, сову, чайку, яструба з їх породою, малу сову, вуханя, пугача, ібіса, пелікана, стерв'ятника, баклана, чорногуза, чаплю з її породою, одуда та кажана. Усі крилаті, що плазують, комахи, нечисті для вас, і ви їх не їжте, а будь-якого чистого птаха можете їсти. Не їжте жодної мертвечини, віддайте її приходцеві, який виявиться в твоїй оселі, і нехай він їсть її, або продайте чужинцеві, адже ви є святим народом для Господа твого Бога. Не варіть козеняти в молоці його матері. Щороку обов'язково відділяй десятину з кожного врожаю твого насіння, що збираєш з поля. На місці, яке Господь обере, щоб там перебувало його ім'я, будеш споживати перед Господом твоїм Богом десятину твого збіжжя, твого вина і твоєї олії, а також первородних із твоєї великої та дрібної худоби, щоб ти навчився боятися Господа твого Бога по всі дні. Якщо ж дорога від тебе буде надто далека, і ти не зможеш занести усього цього, оскільки місце, яке Господь твій Бог обере, щоб там перебувало його ім'я, буде далеко від тебе, хоча Господь твій Бог поблагословить тебе, то переведи це у гроші, і візьми ці гроші у свої руки, і піди на місце, яке обере Господь твій Бог. Там купиш за гроші все, чого лише забажає твоя душа, з великої чи дрібної худоби, а також вино чи напій, та все інше, чого забажає твоя душа. Будеш їсти там перед Господом твоїм Богом і будеш веселитися разом зі своєю сім'єю.
Не залишай і левіта, який мешкатиме в твоїх поселеннях, оскільки в нього немає, як у тебе, ні частки, ні спадщини. Наприкінці кожного третього року відкладеш усю десятину зі свого врожаю в тому році та зберігатимеш її у своїй оселі. Тоді прийде левіт, оскільки у нього немає частки і спадщини з тобою, а також приходець, сирота та вдова, які мешкатимуть у твоїх поселеннях, і будуть їсти й насичуватись, аби Господь твій Бог поблагословив тебе в кожній справі твоїх рук, які чинитимеш.